О.
Де у тебе синячок є? Ось тут.
О, що?
П'ятирічний Давид Борщенко показує місця уколів на руках. Так через крапельниці сину вводили ліки протягом 10 днів, пригадує його мати Тетяна.
У нього, по-перше, були синці на всіх руках, в нього не було вже де колоти катетери, в нього катетери стояли тут, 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 ну, тобто постійно йому міняли. Йому не встигали викопати за 24 години те, що йому було прописано.
Каже, до такого стану хлопчика призвело лікування зубів.
У нього постійно боліли зубки, і вже була гостра потреба в тому, що типу в нього вони боліли. Він міг там бути в садочку, до нас дзвонять, заберіть, тому що болить зубик.
За допомогою, говорить, звернулися до однієї із місцевих приватних стоматологічних клінік.
План вони прописали, що деякі полікують, деякі видалять. 4 точно було під видалення, бо був зроблений знімок, а всі інші під питанням. Типу під час самої операції вони будуть дивитися, що з ними робити.
Жінка говорить, задля полегшення процесу операції лікарі запропонували виконати седацію – медикаментозно заспокоїти пацієнта перед процедурою.
Там були такі лікування, що типу, ну, він би не висидів. Це треба було почистити ті канали, запломбувати канали, ну, як дорослому боляче, а дитині тим паче. Ну, ми робили аналізи, ті, які вони нам прописали. Вони нам дають список перелік аналізів, яких потрібно було здати. Ми їх здали. Зранку вони сказали, доброго ранку, протипоказань немає.
Жінка пригадує, операція тривала 2 години, а замість 4 запланованих лікарі видалили 7 зубів.
Ми не давали згоду на 7 зубів точно, ми не підписували цей документ, що там видалимо 7 зубів. Але просто в них така специфіка роботи, що типу під час седації ніхто вам не виходить і не повідомляє, чи видаляти цей зуб, чи лікувати.
Каже, стан сина стурбував її одразу.
Ми дитину винесли на руках, ну, додому. І вдома він постійно спав. І я писала ж в клініку, що типу він спить, вони сказали, це нормально, дайте дитині відпочити, після седації це нормально.
Швидку, каже, викликали після того, як в сина піднялася температура.
Уже коли ми викликали швидку, дитина вже була жовта, і очі в нього вже були жовті, і шкіра, ну, все було жовте. І інфекційна у нас лікарня прийняли, оглянули, взяли аналізи і сказали, що будемо дообстежувати. Поставили нам припущення, що це гепатит.
Там, говорить, Давида підключили до апарату штучної вентиляції легень.
І все ж таки було прийнято рішення відразу нас переводити на обласну реанімацію. Його поклали в реанімацію, підключили йому також капельниці, підключили йому ось ці апарати, контролювали його пульс там. Взяли в нього аналіз. Ну, нам ніхто ніяких прогнозів не давав, по-перше, тому що це, по-перше, була ніч, мене до Давіда не пускали.
Говорить, за 10 днів стан її сина вдалося нормалізувати.
Нам прописали лікування домашнє.
Там пити ліки і з подальшою консультацією в центрі гепатології в Києві.
В інфекційній лікарні, де хлопчика прийняли спочатку, коментувати ситуацію Суспільному відмовилися, пославшись на конфіденційність особистих даних. Як розповідає завідувач хірургічного відділення Анатолій Шкляр, до обласної дитячої лікарні дитину госпіталізували 31 жовтня. Консиліум констатував токсичний гепатит.
Масивне видалення зубів – це хронічна інфекція, яку, можна сказати так, розворушили, і масивно, одномоментно в кров потрапили токсини із щелепи гематогенно в кров. Сказати конкретно, що це реакція на ті препарати, які вводилися анестезіологом, ми не можемо.
Додає, такий випадок перший за 50 років його роботи. Це індивідуальна реакція організму. Ускладнення можуть бути після втручань як і в приватній, так і в державній лікарні. У приватній стоматологічній клініці, де лікували Давида, двері Суспільному не відкрили, а телефоном повідомили, що прохання журналістів прокоментувати ситуацію передали лікарям. Зі слів виконувачки обов'язків речниці обласної прокуратури Світлани Чубенко, нині розпочато досудове розслідування за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичними працівниками при наданні послуг малолітній дитині. Наталія Черкашенко, Ольга Лисенко, Олег Кураш, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.